Родина – це найближчі люди. У ній панує любов, довіра та взаєморозуміння. Саме тут кожен почувається захищеним і потрібним. Родина вчить доброті, чесності та турботі про інших. Щоб запам'ятати яскраві моменти, фотографують фото на згадку, зберігають найцінніші спогади. Кожен знімок нагадує про щасливі миті, улюблені місця та дорогих людей. Переглядаючи світлини, фото або навіть портрети, можна знову пережити радість, відчути тепло рідних обіймів або згадки цікавих пригод. Сьогодні я вам пропоную зробити портрет своєї родини. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін, стека та вологі серветки, щоб витирати брудні ручки. Давайте спочатку підготуємо фон, на якому ми будемо працювати. Виріжте з картону круг. Колір можете обрати за бажанням. Також білі кружечки. Кількість залежатиме від кількості членів вашої родини. А також підготуйте джгутики різних кольорів. Це буде волосся. Також в залежності від кольору волосся ваших рідних. Спочатку давайте підготуємо колір обличчя, адже білого обличчя не існує. Тому давайте змішаємо білий пластилін з шматочком оранжевого пластиліну. Погляньте, ось такі кульки тілесного кольору отримались. Дані кульки розплескаємо в млинець та приліпимо на нашу основу. Продовжимо роботу з джгутиками. Будемо робити волосся. Почнемо з мами. Погляньте на свою матусю. Яке в неї волосся? Довге, коротке, пряме, курчаве. Якого кольору?
Візьмемо джгутик і почнемо його приліплювати навколо голови. Ось так. Ось така зачіска отрималась у матусі. Можна стекою промалювати лінії. Робимо волосся татусеві. Погляньте, яка зачіска у татуся. Далі будемо робити волосся в залежності, хто у вашій родині, братик чи сестричка. Подивіться на них та за допомогою джгутиків зробіть їм зачіски. Підготуємо маленькі кульки білого кольору. Будемо робити очі. Потрібно зробити 8 кульок, якщо у вашій родині 4 чоловіка. Приліпіть кульки на обличчя з пластиліну. У кожної людини колір зіниць різний. Тому, будь ласка, можете зробити маленькі кульки різного кольору, в залежності, які очі у ваших рідних. Вони можуть бути блакитні, зелені, карі, чорні. Давайте підготуємо з пластиліну тілесного кольору, який ви змішували на початку, білий та оранжевий, зробимо носики, ось такі, як наче крапельки. А з червоного кольору зробимо маленькі джгутики, це буде ротик. Приліпіть носик та ротик на ваші обличчя з пластиліну. А також додайте вушка хлопчикам, тому що в них коротка зачіска, а у дівчаток вушка заховані за волоссям. Погляньте, який чудовий портрет ми зробили з вами з пластиліну, яскравий, незвичайний і сповнений тепла. Це справжній витвір мистецтва, що зберігатиме наші спогади про цей творчий момент. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення!